Друзі, ніч ми знову перебули. Переплавили весь метал. У мене є сто металу. Більше трішки. Перепла... Скажімо так, приготували їжу. Їжу частину ми з'їли, тому що у нас дуже мало було запасу здоров'я. Тим більше я був голоден. Зараз ми плануємо повертатися. Це я там залишаю, можливо, ще повернусь сюди, колись буду збирати ще ресурси. Тому зараз, що б я хотів, це здобути трішечки цього кальциту. І зразу також вирушаю в океан і буду йти до місця призначення. Просто це дуже гарний, так скажемо, блок. І здобути його десь ще я не знаю, де можна буде. Добувається він дуже легко. Да, він по міцності я не знаю, яке місце займає. Мені здається, він навіть слабше за туф. Так як туф — це порода лави. Яким чином він генерується в горах, я сам не знаю, скажу вам чесно. Я не в курсі. Ну, будемо так, та й будемо йти. Так, поставимо його сюди, щоб ми бачили, скільки ми добуваємо. Так, кайло наше. Ще один. Якраз і кайло використали. Що там у нас? В принципі, ще це можна покористуватися. Це вже найбадьоріше працює. Як ви бачите, металу тут дуже багато. До речі, це порада. Кому потрібен метал, шукайте високі гори. Ну, правда, є гори засніжені, туди вам я не рекомендую йти, тому що багато із тих гір вони просто провалюються під снігом. Якщо ви маєте кожані черевики, то можете спробувати, в принципі. Наскільки я чув і мені трішечки відомо, то кожа не пропускає. Ой-ой-ой, це що за собачка така? Друзі, мені потрібен новий друг. Ви це бачите? В принципі, ой, чуть не впав. Ну, гаразд. Ось дивіться, який він красунчик. Це капець. Де ще таке можна побачити? Друже, у мене навіть якісь костей нема, щоб тобі дати. Шкода. А до речі, а м'ясом його можна кормити? Ні? Тоді сиренький, ну. Тут зараз у нас є моб, який нам поможе це зробити. Ну, дружочок. Ох, нічого собі, мені броню несеш. Давай, друже, мені броні треба.
<laughs> Красунчик ти, мені броньки треба, у мене броні взагалі немає. Так, е- свинка теж підійде, думаю, сира. Ось ще один е- смарагд. Правда, свинки таку тупість зробили. А де наш вовк дівся? Він ще теж упав туди? Капець, свинка туди впала, в принципі, ну, надіюсь, вовк... Ні, він є. Ху. Добре. О, свинка, помирай трішки. Друже. Мені тебе треба, я не знаю, яким чином. Так, ти це не хочеш їсти, окей, я поняв. Це будеш? Ні? Тільки кості. <laughs> Капець, друзі, капець. Ну, гаразд, я сюди ще повернусь тоді. Заради такої красоти я сюди повернусь сто процентів. Ой-ой-ой. Трішки неакуратно. Дивно, що тут, що тут каменя не булижник. Хоча, чому тут дивуватися? Надіюсь, я правильно йду, бо я вже не пам'ятаю, звідки я прийшов, можливо, десь звідти. Надіюсь, що так. Що ж, друзі, для початку гри ми дуже гарно залутались. І йдемо виживати вже з початковими ресурсами. Я думаю, що це дуже величезний плюс. Ось, да-да-да, ми тут, ми звідси прийшли. Сорян, не загубив, ні. Да-да, ми звідси прийшли. Дивно, бачите, от ще є листя. Хоча, по суті, воно вже давно повинні, повинно було впасти. Так, добре, дуже добре. Добре. Маленька, вибачай. Нам потрібна їжа, нам потрібно все, що нам потрібно. Дуже дивно, звичайно, капець як дивно, тому що це би давно должно було би пропасти. Давай, сорян. Сорян, нам потрібна їжа. А ще, друзі, поки я... Так, це все впадало, ще ні. Я думаю, що вже нічого не буде. Друзі, що я хотів сказати. Я коли йшов туди, ось там прямо є данж. І коли я йшов сюди, мене просто там убили. Там був потопець з тризубцем.
Стоп, що я роблю? Що я роблю? Там вже утопців багато є, я бачу. Ось так, це буде набагато швидше. Нам потрібно ось сюди буде плисти, ось на такі координати. А поки що ми підпливемо до цього, мені здається, що тут, наскільки пам'ятаю, колись тут був, то тут була карта якась. Так, випливаємо, тому що тут у нас кисню обмаль. Так, мені щось лайкають, нехай. Ось, супер. Так, все, все, назад, назад, назад. Впливаємо. І ще ось тут є сундучок, мабуть, це тут я з картою бачив скриньку. Так, ниряємо. Да. Нічого собі! А тоді, тоді цього і не було. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Так, випливаємо, випливаємо. Можливо, друзі, навіть от що можемо зробити. Подивитись, де тут цей. Так, зачекайте, а я близько. Получається. Як вже так, то вже мусю це забрати, друзі, вибачайте, ну. Другий раз в мене бажання немає сюди йти. Це десь тут близько, при тому ми йдемо якраз по координатам. Мінус тисяча нам потрібно. Ось, суперово, суперово. Це гарно, що все, все, як то кажуть, поруч, тому що я раніше добував ці карти, то приходилось дуже далеко йти за цими скарбами. В принципі, будемо бачити, якщо це зараз в воді, то ми його доставати не будемо, тому що без шолома з під вод... дихання під водою ми, ми нічого не зможемо зробити. А просто тратити час для того, щоб... Ой, там портал бачу є, зараз теж туди підемо. Тратити час для того, щоб просто, як то кажуть, по одному блоку викопувати, то, то нікуди не годиться. Я маю віру в те, що... Ні, тільки не це. Друзі, це погано, це капець як погано. Я думав, що воно... Так. Ну, хоча б подивимось. Так, карту заховаємо, бо я нічого не бачу. Ой-ой-ой, це ще й дуже глибоко, ні, друзі. Це в слідуючий раз. Це ще й дуже глибоко, при тому там потоп, потопці ті є. Не маю бажання йти сюди. Карту ми беремо з собою, ми йдемо. Ось там є портал, заберемо все, що можна з порталу. І вже топаємо прямо до себе. І мені це потрібно поспішити, тому що ввечері, не знаю через який там день, це я вже другий день, зараз в третій день, мені здається, повинні бути вже ці от фантоми. А так як я граю на важкому рі... сложності рівню, то я думаю, що вони будуть. Так, нам головне отако зробити по шурику. Проплисти сюди.
Отак. Подихати трішки. Ой-ой-ой. Так, і сундучок. Ну, гаразд. Я не є це, як то кажуть, невибагливий. Безплатно на шару. Затрат нуль. Все, потрібно йти на свої координати. Все, я поплив, друзі. Так, тільки змінимо координати, щоб ми йшли точно туди, куди нам потрібно. Так, спочатку підемо на ці координати, нам треба тисячу вирівняти. Тому, друзі, це буде дуже довга подорож. Не поняв, це що таке? Тобто тут грибний острів ще є близько. Це капець, оце сід класний, друзі. Наскільки мені відомо, на грибному острові моби ворожі не спавняться. Це наскільки мені відомо, не знаю, чи це так. Ну, думаю, що так. Ось вам і грибний біом. А ну, на карті це видно? Да, да, трішки видно на карті. Друзі, це шикарний біомчик, так що, хто бажає виживати в цьому сіді, попереднє відео я засняв. Верніше, через два відео. Там є е, відео очікування і реальність, можете побачити, то я подивився в Тіктоці на е, сторінки одного з, е, так скажемо, стримерів чи ютуберів, не знаю, як вони себе називають. До речі, вже знову бачив цей сід в декількох. Так що я думаю, що цей сід дуже популярний. Але у нас, у нас нічка, і це не добре. Нам чим поскоріше потрібно добратися до того острова. Або хоча б, да, мені треба було все-таки на, на грибний острів піти. В мене вже є три цього якраз. Три шерсті, могли зробити ліжечко. Ой-ой-ой, що я не робив? Могли б вже зробити ліжечко, в принципі, ну гаразд, нічого. Ми зараз швиденько. Там знову щось світиться, знову якісь підводні данжі. Ну, друзі, я сюди лізти не буду, тому що моби ворожі дуже сильно б'ють. Я кажу, я перед цим трішки включив цей сід, щоб подивитися, що, що до чого там. Я от і пішов туди до тої лодки, де я перший був, корабль той топ, за, за цей топлений, то получається, в мене той кинув три зубця, в мене більше половина сердечок зняло. Другий раз він кинув, я просто вже відкинувся. Добре, що я спа, спав на, на нулях. Тож мені було, як то кажуть, не зовсім далеко вернутися за своїми ресурсами. Так, шістсот шістсот, можна йти вже на... Ні, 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 нам сюди. Ось так. Тепер просто йти до тисячі. Мінус плюс.
І це вже близько ось. Це вже якраз цей острівець, зараз там буде вишневий біом. І буде наш кратер, те, що нам потрібно. Ну, я думаю, нам потрібно для початку десь тут тако переночувати, тому що нас, я думаю, що завалять. І то дуже-дуже швидко. Що я туплю, можна тако зробити. Потрібно підійти до берега, поставити станок. Ось так, зробити ліжечко і попробувати переспати на ньому. Ось так. Робимо наше ліжечко. Що не так? Ага, я зрозумів. Я зрозумів. Так, зробили ліжечко. Ставимо його на слот. Ось тако. Стався. І попробуємо переспати ліжко далеко. Ось так. І зараз нам буде набагато простіше вже йти по своїм справам, так скажемо. Ось так. Супер. Це погано, я знаю, ліжко забирати не можна. Тому що спаун буде від ліжка цього, де ми забрали, в ближайших, так скажемо, сто або двісті блоків, я не пам'ятаю. Ну, щось типу таке. Спаун зміниться. Ось там вже вишневий біом. Супер, супер, супер. Ми, ми вже дуже близько, друзі. Лиш одне я не розумію, чому на, на, на бедроці така штука. На Java два рази б'єш максимум, так скажемо, і лодка випадає ось. А у нас треба так нормально потапати. Ну нічого, ми вже близько, ми вже там, де потрібно. Друзі, хто бажає, будь ласка, грайте в цей, в цьому сіді. Він дуже класний. За кадром, я скажу чесно, я поплавав під водою, під, той, під тим поселенням, там дуже багато алмазів. І ще, друзі, там дуже багато обсидіана. Получається, дно того океану, так скажемо, воно все вкрито обсидіаном повністю. Це тільки говорить про те, що там була колись лава, її водою залило. Так, друзі, а от і наша, наше поселення. Ось там і бджоли є. Друзі, це буде виживати в цьому сіді дуже круто, тому що в мене дуже грандіозні плани. Ось так трішки пришвидшимо собі спуск.
Добре, що я не пригав, то б зараз відкинувся. У мене така звичка. Ось так тут можна. Друзі, до речі, до речі, що саме головне, ось можете бачити, трішки ще піднімлюсь. Тут за, за наскільки бли-, глибоко, занадто, аж подивіться, що робиться. І на отій глибині ото все чорне, то все обсидіан сюди, от за це, то все обсидіан. Я там був трішки, за кадром грав, то там дуже багато алмазів я бачив. Та, до речі, ось так, як і було, тут десь має бути кузниця одна. Десь тут вона має бути. А ось, ось, ось наша кузня. Наші перші ресурси. Самі бачите, металу є теж трішки. Тут, до речі, шість металу. Кінська е, збруя. Алмазна, до речі. Ну, я з собою приніс ресурсів немало, друзі, я вам скажу. Так що виживання у нас вже почає, починається з дуже хорошої нотки, так скажемо. Тваринки, так як я й казав, ось коровки. А до речі, а овець немає. Тут були свинки, повинні були би бути. Зато у нас є те, що мені потрібно. У нас є коники. У нас є кінська зброя. Ні, є й свинки. Бачите, друзі, я йшов одразу на оцей світ, і тут було мало май. А тут, бачу, ще загони появились з коровками. І з коником появилися. А тут, тут цього і не було навіть. Бачите, наше поселення розвивається. Ну, ми його розвинемо дуже сильно, ми це все забудуємо землею. Зробимо рівненько. Тут буде у нас знову буде дуже крутезна фортеця. Ми зробимо з цього всього. Далі я не буду говорити, я не хочу, як то кажуть, вперед розказувати, що має бути, тому що це повинно бути під секретом для вас. То буде дуже цікаво і дуже буде гарно. Надіюсь, правда, що я так зможу зробити. Ой-ой-ой-ой-ой, як тут гарно. І тут ще чотири є смарагдика. Ну що ж, ми будемо всю їжу сюди складати. Ось дерева маємо, дуба трішки. Що ти не берешся? Так, що ми своє ліжечко ми зараз поставимо, кальцит ми викинемо сюди. Так, булиги ми теж назбирали так, навіть більше трішки. Ну нічого, це все, це все нам пригодиться, друзі, все пригодиться. Так, дерево, вугіллячко. Так, їжа. Незламність, ефективність. Ого! Супер. Так, це ми залишаємо собі. Станок теж. Шкіра, до речі, зі шкіри можна буде зробити сумочку, якщо ми знайдемо е, павучий, е, ну, типа нитка, яка падає з павука, так скажемо. Щоб я довго не вигадував, як вона називається.
Так, друзі, нам потрібно містечко, де ми обоснуємося. Я думаю, що ми обоснуємося тут в кузниці. Це буде наш будинок. Жителю, ти не будеш проти? Я думаю, що ні, ми його трошки розширимо, зробимо другий поверх. Це буде центр нашого, так скажемо, міні-міста. Так як я планую з цього зробити місто. Я думаю, що у нас все вийде. Що ж, друзі, всім дякую, всім пока.